Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Зіграти на двох поспіль турнірах і їх виграти в сучасному тенісі – це непросте завдання. А от українка Надія Кіченок в парі з японкою Макото Ніномією на це пішли, тобто 2 тижні поспіль зіграли на різних турнірах і це зробили, тобто виграли два поспіль титули. На минулому тижні тріумфували на 250-нику на ґрунті, цього разу тріумфували на 250-нику уже на харді. Щоправда, про дану новину, про дану подію ми поговоримо наприкінці випуску, так би мовити, залишимо на десерт, а розпочнемо з огляду виступу українських тенісисток на 500-нику, який відбувався в столиці Сполучених Штатів Америки, Вашингтоні. На тому турнірі виступали Юлія Стародубцева та Марта Костюк. Щоправда, пісня українок на цьому турнірі лунала недовго, оскільки нікому не вдалося навіть стартового раунду подолати. Хоча Юлія Стародубцева таки два матчі виграла в Вашингтоні, але обидва вони були виграні ще в кваліфікації, а от в основній сітці, на жаль, без перемог. У Стародубцевої на цьому турнірі був прекрасний шанс зіграти проти однієї з сестер Вільямс, проти старшої, проти 45-річної Венус, яка хоч півтора роки в теніс не грала, але ще й досі кар'єру не завершила. І організатори Вашингтонського турніру дали їй вайлдкарт. Так от, якби Юлія та Венус подолали стартовий раунд змагань, в другому б грали між собою. 45-річна Венус, до речі, подолала стартовий раунд, а от молода Юлія, на жаль, ні. Тому поєдинку проти легенди не трапилось. В першому раунді Юлія грала проти польки Магдалени Френх, і хоча полька була посіяна під п'ятим номером на цьому турнірі, але назвати її явним фаворитом зустрічі не можна було. Юлія, як завжди, намагалася грати дещо обережно, ну але коли гра ставала занадто обережною, полька агресувала, потужно пробивала по лінії, частенько влучала і частенько ці розіграші вигравала. Старти обох сетів українці, на жаль, не вдавалися, тому що були провали, в яких вона програвала по 4 гейми поспіль. Хоча перший розпочинався з того, що Юлія виграла свою подачу під 0, але в підсумку з 1-0 на 1-4. І хоча Стародубцева один брейк у відповідь таки зробила, але сет не врятувала 2-6. Друга партія для Юлії розпочинається ще гірше, поступалася 0-4, але трішки розслабляється полька, вмикається Стародубцева і навіть скорочує відставання до 3-4. Щоправда, Френх, зрозумівши, що запахло смаженим, починає класно подавати, як наслідок більше до завершення матчу вона жодного гейму на своїй подачі так і не програла. Як наслідок за 5-4 Магдалена виходить подавати на матч, на матчпойнті виконує ейс і забирає цей поєдинок з рахунком 6-2, 6-4. Тож саме Магдалена Френх грала в другому раунді проти легендарної Венус Вільямс. До речі, той поєдинок підсумку виграла саме полька. Ну а Юлія Стародубцева, незважаючи на поразку в стартовому ж раунді, по крайній мірі на одну позицію в рейтингу піднялася. Зараз вона 73-я ракетка світу.
Якщо ж говорити про виступ Марти Костюк, то на турнірі у Вашингтоні українка була посіяна під сьомим номером, але даний номер посіву, на жаль, не дав Марті хорошої сітки, тому що в першому раунді матч проти переможеця Гренслему британки Емми Радукану, а якби долала дану супротивницю, то в другому раунді Костюк мала грати вже проти чотириразової переможеці Гренслему японки Наомі Осаки. Щоправда, до японки Марта не дісталася, тому що програла в першому ж матчі. Знову Костюк наступає на одні й ті самі граблі. Грає ефектно, видовищно, потужно, удари на виліт, але при цьому величезна кількість помилок, зокрема аж 7 подвійних. Ну і знову зиркання постійні на свого тренера. Таке враження, що Марті 16 років і вона не знає, що їй робити далі. Як наслідок, Костюк зазнає шостої поспіль поразки і на п'ятому поспіль турнірі завершує виступи в першому ж раунді. В другому сеті після однієї з помилок Марта навіть ракеткою махнула, але вже не в плані того, щоб її жбурнути, а в плані того, що їй все набридло. І що саме головне, під час оцієї поганої серії з шести поспіль поразок, Костюк чого точно не вистачає, це вогнику в очах. Таке враження, що теніс її вже не особливо заводить, тому, можливо, їй навіть потрібно взяти паузу для того, щоб зрозуміти, чи потрібний їй далі цей взагалі теніс. Хоча насправді і ми б могли говорити про все інше, і Марта, звичайно ж, була в зовсім іншому настрої, якби трішки за іншим сценарієм пішов цей матч. Костюк розпочинає його прекрасно, свій гейм виграє під нуль і робить доволі таки оперативний брейк. Лідирувала 3-1, щоправда, відразу цей брейк і не захистила. Як наслідок, доля першого сету вирішувалась на тайбрейку, а загалом партія тривала більше години, тобто була справжня битва. На цьому тайбрейку були справжні американські гірки. Радукану, лідируючи 4-0, спокійнісінько могла робити і 5-0, тому що пробивала смеш, але Костюк цей смеш витягує і відправляє м'яч на виліт. І розпочинає камбек. В підсумку навіть зрівняла українка рахунок 4-4, щоправда, більше розіграшів на цьому тайбрейку не вигравала, тому що помилки. У Радукану сетпойнт, британка потужно подає, а Костюк відправляє м'яч в аут. 7-6 партія за Радукану. Ну а в другому сеті, власне, трапляється ось це махання ракеткою. Чому воно трапилось? Костюк, поступаючись 0-1, подавала і мала комфортні 40-0 на своїй подачі. Спокійнісінько по логіці б мала б робити 1-1, але пішла маса помилок, в тому числі і подвійних. Як наслідок, цей гейм вона програє, після чого ще й британка свою подачу під 0 захистила. І Костюк уже поступається 0-3. Саме в цьому епізоді і трапляється ось це махання ракеткою. Але після цього з'являється теніс, помилки кудись поділися, і Костюк навіть зрівнює рахунок на 4-4. Щоправда, в цій ситуації, коли, здавалось би, з'явився шанс на те, щоб врятувати цей матч, повернулися помилки. Костюк, подаючи за 4-5 на те, щоб залишитися в цьому матчі, на жаль, не залишається. У Радукану матчпойнт, і Марта Костюк з вигідної позиції з центру корту з льоту відправляє м'яч в аут. Як наслідок, зазнає поразки 6-7, 4-6. Шостої поспіль поразки. Після матчу, насправді, на Марту важкувато було і дивитися.
Звичайно ж, я переконаний, що Марта хоче перервати цю неприємну серію. Можливо, вдасться у неї це зробити в Канаді, адже на цьому тижні в канадському Монреалі розпочинається супертурнір категорії 1000, куди відправилась Марта Костюк. Але знову Марті не пощастило з сіткою, тому що в першому ж матчі буде грати проти переможеці Гренслему, проти чешки Маркети Вондрушової. До речі, крім Марти, на монреальському тисячнику також зіграє Юлія Стародубцева, Даяна Ястремська і вперше з часів Вімблдону також проводитиме свої матчі Еліна Світоліна. Тож матчів за участю українок буде побільше, буде більше про що поговорити. Якщо ж на мить повернутися до п'ятисотника в Вашингтоні, турніру, де Марті Костюк трішки не вистачало вогнику, то от найбільше полум'я на цьому турнірі видала канадійка Лейла Фернандес, яка в підсумку цей турнір і виграла. До цього Лейла в своїй кар'єрі вигравала лише турніри категорії 250, а от тепер має і виграний п'ятисотник. Провела неймовірний турнір, в тому числі перемогла і першу ракетку турніру американку Джесіку Пегулу. У півфіналі в трьох сетах здолала представницю Казахстану Єлену Рибакіну, а у фіналі декласувала безпрапорну Анну Калінську 6-1, 6-2. Як наслідок, перед стартом турніру Фернандес була нижче в рейтингу за Марту Костюк, а зараз уже вище, оскільки спрогресувала на 12 позицій. Зараз Лейла Фернандес 24-та ракетка світу, а от Марта Костюк зрегресувала на одну позицію, опустившись на 28-му сходинку. Ну а тепер переходимо до десерту, до тріумфу Надії Кіченок та Макото Ніномії. Ще раз нагадаю, тиждень тому вони тріумфували на ґрунтовому 250-нику в німецькому Гамбурзі і після того не взяли паузу на відпочинок. Здавалось би, перемогли, можна й відпочити. Ні, відразу відправилися до столиці Чехії Праги на хардовий 250-ник. На цьому турнірі дуже багато чешок було, як в одиночних, так і в парних змаганнях. І саме проти чеського дуету у фіналі грали Надія та Макото, проти чеської молоді Луції Гавлічкової та Лаури Самсон, 18 та 20-річних тенісисток відповідно. На шляху до фіналу українка та японка не програли жодного сету, подолали дистанцію дуже переконливо, але от в першому сеті фіналу проблеми з першою подачею менше 50%. Як наслідок, перший сет не просто програють, а за рахунком взагалі-то провалюють 1-6. Хоча насправді бойових геймів вистачало, геймів, де були рахунки 40-40, зокрема, але результат на табло 1-6. В другому сеті, суттєво покращивши свою подачу, українка та японка, здавалось би, зламують хід гри, вириваються вперед з брейком 3-0, але молоді чешки на радість тамтешньої публіки роблять камбек, повертаються 3-3. Але на фініші сету все ж таки досвід Надії та Макото дався взнаки. За рахунку 4-4, захистивши свою подачу під 0, вони брейк роблять і забирають партію з рахунком 6-4.
Тож доля трофею, до речі, так само як і в Гамбурзі, вирішувалася на чемпіонському тайбрейку до 10 розіграшів, на якому Надія та Макото поступалися 2-4, але після того виграли 6 розіграшів поспіль, в тому числі і завдяки одній подвійній від чешок. І свого уже українка та японка не віддали, 10-7, забравши цей чемпіонський тайбрейк. 1-6, 6-4, 10-7 на чемпіонському тайбрейку українка та японка другий тиждень поспіль грали і другий тиждень поспіль тріумфували. Як наслідок, ще 2 тижні тому в колекції у Надії Кіченок було 9 виграних титулів в парних змаганнях, але 2 титули за 2 тижні, і їх тепер стало 11. Так тримати. Що подарує українським тенісисткам тисячник в Монреалі? Про це ми поговоримо на наступному тижні, тож не пропустіть. А для цього, якщо по якійсь причині ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також нагадую, якщо у вас є бажання підтримати канал по-особливому, в описі під відео є вся необхідна інформація. На сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре!